Добрий день, величні люди! Сьогодні вийшло трішки пізніше в ефір, тому що в мене були гості. От, і сьогодні ми поговоримо про те, що нам заважає розвиватися по плюсу. Адже ви знаєте, що по, по нумерології, що людина має дату народження, і ця дата народження складається з чисел, і, ця, і ці числа вони мають енергії. І залежить від людини, в яку сторону вона буде розвивати ці енергії. Чи по плюсу, тобто бути на позитиві, бути радісною, щасливою, чи в негативі. Бути в агресії, незадоволеним. От. Я нагадаю, мене звати Ніна Вітковська, я нумеролог, і моя місія – допомогти багатьом людям жити в гармонії з собою, а також світом. З чого ми почнемо? В першу чергу ми почнемо з того, що бути на високих вібраціях і розвиватися в позитиві і по плюсу, це в першу чергу нам <laughs> залежить те, що ми їмо. Тобто їжа, напої, які ми вживаємо. В першу чергу, якщо взяти от вібрації, щоб у нас були високі вібрації, потрібно використовувати їжу в харчуванні, щоб вона була легко засвоювана. От. Тому сюди входять свіжовижаті соки, свіжі продукти та овочі, потім зелень, горіхи, високоякісні рослинні олії мають бути холодного віджиму. От. І це саме найкраще – це олія кунжута. Температурна обробка понижає висоту вібрацій цих продуктів. Також мають високі вібрації це каші. Гречана, вівсяна, також, яка це в нас ще йде, і перловка, ну і так далі. Якщо взяти, наприклад, бобові, то вони мають більш низьку частоту, а також рис. Вони також мають низьку частоту.
Продукти з пшениці, якщо взяти, наприклад, макарони ті самі, вони мають ще нижчу вібрацію. Це також перевірено <laughs> вже на собі. Можете навіть не то, що там мені вірити чи не вірити, просто теж перевірте на собі. Я просто замітила, що коли, наприклад, я там з'їм ті самі макарони, мене на сон клоне, <laughs> а мені треба <laughs> роботу робити. Та що, думайте, перед тим, як щось їсти, звичайно, перевірте на собі, можете мені не вірити просто. Також має низьку вібрацію це хліб. Особливо хлібобулочні вироби, які є солодкі, і вони йдуть на дріжджах. Високовібраційним є хліб, який без дріжджів, а також він йде на житній муці. Тому низькокалорійними продуктами є також картопля, цукор, напої, які мають кофеїн, це охолоджувальні напої, кола, енергетичні напої, чай, кава і молочний шоколад. Ну, в принципі, якщо сказати навіть за той самий сах, за той самий цукор, про який я тільки що казала, то якщо взяти, наприклад, прилавки магазинів, то на тих прилавках, якщо взяти, подивитися склад тих, от навіть взяти ті самі консерви, чи взяти там, ну, все, що є на прилавках в магазині, в супермаркеті, то в склад цукор входить настільки в багатьох цих продуктах, які продаються, що якщо їх взяти, просто забрати з полиць, то там будуть просто пусті полиці. Ви собі уявляєте, що ми купуємо ці всі продукти, от, і крім того, ми ще беремо, цукор кидаємо в чай і можемо п'ять разів в день пити. Ви собі представляєте, що у нас вже в крові робиться? Можете мені не вірити, просто подивіться фільм про цукор. Там ще теж така цікава була фішка, <laughs> мені дуже сподобалося. Я і на дітях це провірила. У мене діти дуже люблять пластівці, солодкі пластівці. І тут вони сіли. Ну, я, звичайно, там взяла домашнє, там молоко, дійсно, що молоко, яке корова бачила.
От, е, взяла їм, зробила ці пластівці з молоком, і вони сидять, їдять ці пластівці. А я от <laughs> бачила, кажу, ви дивіться, кажу, ми зараз беремо, кажу, хочете побачити, скільки цукру в цих пластівцях разом з молоком. Ще, наприклад, взяти з молоком це, що з магазину, навіть не молоко, а йогурт взяти з магазину із всякими фруктами. Беремо ці пластівці, цей йогурт разом з цими фруктами і перемішуємо. Ви представляєте, скільки там цукру? Там сорок столових ложок цукру. Я перед дітьми взяла, каже, хочете побачити, скільки це? Я кажу, ну, показуй. Коротше, я <laughs> взяла тарілочку. В цю тарілку я взяла цих сорок ложок цукру, кинула. Кажу, от бачите, скільки це? Вони просто були в шоці. Я сама була в шоці, от іменно, <laughs> яка це кількість цукру. Можете подивитися цей фільм «Цукор», там взагалі на цих, там розповідається про людину, яка просто на собі, доброго дня, хто приєднується, просто там розказують про іменно експеримент. Людина взяла, віддала себе на експеримент, і вона почала просто, спочатку вона харчувалася як, ну, як завжди там, на води більше пила, там, зелень, там, овочі, фрукти, вона там сухофрукти, горіхи, вона все вживала, от була на е, П П, тобто на корисному харчуванні. От. А це от вона вже почала от більше цього цукру їсти, воду пити. Коротше, я кажу, дуже цікаво. Подивіться цей фільм і просто зробите для себе висновок, чи взагалі воно варте того нам взагалі харчуватися, взагалі цукор вживати в нашому взагалі раціоні. Також найнижчі вібрації має м'ясо. Якщо, наприклад, взяти м'ясо, то воно в організмі перетравлюється дуже багато часу, крім того, воно починає гнити, і там розмножаються ці хвороботворні мікроби, які спричинюють шкідливу мікрофлору і вони витісняють уже корисну мікрофлору. Тому я вже не говорю навіть про те, скільки там ще наколяно антибіотиків і всяких гормонів. Також, якщо взяти молоко і молочні продукти, то це, звичайно, залежить від умов, в якому взагалі збирається це молоко, і процес виробництва. Якщо корови в хороших умовах, якщо за ними доглядають добре, ну це, звичайно, якщо ви живете, наприклад, в селі або в Індії, де там корова – це взагалі священна тварина. От, то це дуже... Доброго дня. Це дуже вплив. Якщо, наприклад, у вас, от ви впевнені в тому, що от та корова, яке, з якої ви, від якої ви купляєте молоко, за нею гарно доглядають, то ви можете, і тим більше дуже впливає на вібрації також е, люди, які доглядають цих корів. Якщо вони до них гарно ставляться, їх не б'ють, не матюкають, звісно, і то молоко, яке корова дає, людин, людині передаються просто ці вібрації. Тому теж перед тим, як купляти навіть то саме молоко там в бабушок, там в жінок, які доглядають ці корови, то ви просто дивіться, от іменно, чи людина позитивна, чи людина негативна. Тобто воно передається. Якщо, наприклад, негативна, то і ви купите то молоко, то воно так само вам буде ці вібрації передаватися. Ну, хочете вірте, хочете провірте. Я просто говорю зі своєї точки зору те, що я от бачу, і те, що якби, хочу поділитися просто своїм досвідом. Також, тому, якщо взяти, наприклад, риба. Риба – це теж неоднозначний продукт. Все залежить від того, де ця риба знаходиться. Тобто, де вона росла. Якщо, наприклад, взяти тунець, воно при тому також залежить, воно, в принципі, тунець, він прирівнюється до м'яса. От, якщо Також по складу, як м'ясо. І якщо взяти, наприклад, морську рибу, то вона має вищу частоту. Також шкідливі популярні продукти харчування. Це продукти харчові, які напічкуються харчовими добавками. Харчові добавки – це взагалі отрута. Ну, які це продукти? Я думаю, ви знаєте, які це продукти. Це, можна сказати, це та сама ковбаса, це ті самі балики, і так і далі, і пішло-поїхало, і ті самі сири. І все, що тільки могли придумати, і як тільки могли там підтасувати всі ці смаки і запахи, для того, щоб ми могли піти і його все купити. Тому, по-перше, ці харчові добавки, можна добавки, там, домішки, вони роз, розрушають організм. От. Також, що дуже на нас впливає, от, на наші, от, чи ми розвиваємося по плюсу, чи ми розвиваємося по мінусу, це наші думки. От візьміть, от, наприклад, зранку, як встаєте, от провірте, от які зразу думки приходять. Я просто не знаю, там ми починаємо згадувати, що було вчора, що було в минулому, а треба бути зараз, на даний момент. Себе просто з... спинити і сказати, так, це було вчора, це було в минулому, для чого мені думати, і просто творити свій ранок, сідати в енергетичні практики, молитва та сама, що взяти медитація. Молитва – це взагалі розмова з Богом, а медитація – це Бог з вами говорить. Тобто ви собі розслабляєтеся і, якби, і енергії завжди набагато вищі приходять до вас, і ви розслаблені. Ще дуже впливає на нашу енергетику також інформацію, яку ми впітуємо. Наприклад, ми там в телевізорі подивилися новості, потім там в телефоні там подивилися, там новості, там новості, назбирали це все, все охкаємо, м'яхкаємо, все, нам вже погано, день вже не вдався. Я просто хочу сказати одне, що новини потрібно дивитися. Але діло в тому, що я просто скажу так, як є, щоб мені нікому говорив.
Що він був в дві тисячі чотирнадцятому році, як це все починалося в нашій країні, він там був, і дуже, дуже важкі поранення в нього. І от що він казав? Він каже, ви думаєте, що все, що вам там говорять в новостях, в новинах, то ви думаєте, то правда? Там справди говориться тільки десять відсотків. Ви собі представляєте? Ви це послухали, ви потім нічого не можете робити. Я вас прекрасно розумію, що зараз такий момент, ну, от якщо ми е, об'єднаємося, тим об'єднані і будемо нести високі вібрації, то і це все швидше закінчиться. Е, тому, тому я хочу сказати, що якщо ви хочете, щоб швидше це все закінчилося, потрібно робити медитацію для зцілення нашої планети. Тому що наша планета, вона страждає від цього. І зараз, скільки вже там натовкли цими ракетами, зараз воно відбивається вже в другій стороні планети, в других країнах, повіні, там, все, що хочеш. А їй болить землю. І це один єдиний організм. І ми тут знаходимося. І ми повинні допомогти цій землі зцілитися, і щоб всі люди жили щасливо і підтримували один одного. Я знаю, це не дуже легко, але зараз тільки на такий вихід. Тільки разом ми подолаємо все. І тільки на високих вібраціях ми це все пере... переборемо. Тому що ми думаємо, що тут бореться там Україна і наш сусід, який прийшов до нас. Та це не так. Борються і зверху ангели білі і ангели чорні. От тому в нашій силі молитися і робити медитації для зцілення нашої планети. Якщо хочете медитацію про зцілення планети, то можете написати мені в месенджер, і я нею поділюся. Тому що це добра справа і пошвидше, щоб це все закінчилося. Бо тому що сидіти і просто говорити, коли це все закінчиться, це нічого не дасть. Потрібно допомагати, енергетично потрібно допомагати і тільки високими вібраціями.
От. Я дякую всім за увагу, за те, що ви заходите на мої ефіри, за те, що підтримуєте, за те, що ставите лайки, за те, що коментуєте мої відео. Велика вдячність за те, що я можу виходити в прямі ефіри і ділитися знаннями, які сама знаю своїм досвідом. От. Всім гарного дня, приємного настрою, а також миру та любові. До завтра о дванадцятій годині. До побачення!